Спершу сповідай свої гріхи, а потім вже сповіщай перед ним слова свої або скорботу свою, нехай змилується з благості своєї і проллє на тебе щедроти свої. О душе, велика віра твоя, нехай буде тобі, як хочеш. Матфія п'ятнадцять двадцять вісім. У кого просвічені і завжди відкриті умні очі, ті достеменно знають, що не власною кріпостю, але непереможною силою Божою вони рятуються від спокус лукавого. Свобода, дана людині, полягає тільки у рішучості або нерішучості протистояти дияволові. За такої нагоди протився, він не має цілковитої влади над пристрастями. Якби людська природа і без всеозброєння Святого Духа могла протистояти диявольським підступам, то Господь не заповідав би молитися: не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отже, хто хоче визволитися від розпалених стріл лукавого, сподобитися безпристрасності і стати причасником божественної слави, той з ненаситним бажанням, всім серцем і зо всіх сил нехай шукає небесної допомоги, щоб завдяки її сприянню перемагати пристрасті і через таку постійну перемогу досягти області чистоти, без якої ніхто не побачить Господа. Старайся бути бездоганним Божим дитям і увійти у той спокій, куди предтечею за нас увійшов Христос. Євреям шість двадцять. Старайся бути записаним у небесній церкві разом із первородними. Старайся піднятися до небесного Єрусалиму, де рай солодкости, але знай, що не сподобишся цих дивних скарбів, якщо не будеш день і ніч проливати сльози, як потоки, подібно до святого, який говорить: кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою. Псалом шість сім. То хіба не знаєш, що ті, що сіють зі сльозами, пожнуть з радістю? Псалом сто двадцять п'ять п'ять. Тому пророк говорить: не будь мовчазним на сльози мої. Псалом тридцять вісім тринадцять. І ще: збери сльози мої та поклади їх перед собою. Псалом п'ятдесят п'ять дев'ять. І ще: сльози мої стали хлібом моїм день і ніч. Псалом сорок один чотири. І пиття моє змішую зі сльозами. Псалом сто один десять. Сльози, що проливаються у відданні з великою скорботою в чистому горінні серця, це їжа для душі, небесний хліб, що живить душі для вічного життя.
Як існує це видиме небо, що зветься твердю, так вище над ним є інше, невидиме тілесним очам, світозоре небо, де полки ангелів, там нерукотворна скинія, у якій святі ангели звершують свою службу. Все це божественне, невимовне, світлодайне і належить не земному віку, а іншому світові, де немає ні ночі, ні лукавих духів, ні боротьби. Але оскільки не кожному, ким би він не був, дозволяється бачити внутрішнім оком небесне, то заради цього, мов завісу, було поставлено твердь, щоб і вони звідтіля могли не на всіх споглядати, а тільки на тих, які чисті серцем і освячені розумом, лише на своїх співгромадян і співтаїнників. А коли завіса буде знята, тоді праведним відкриється, що на них чекає. Молитва, яка твориться протяжно, з болісною душею, з напруженим розумом, підноситься до неба. Як вода, доки тече рівниною і має великий простір, не піднімається на висоту, а коли руки водопроводів, загородивши їй течію знизу, притиснуть її, тоді стиснута швидше від стріли потече вгору. Так і розум людський розливається і розсівається, доки користується великою вільністю. Коли ж скрута і болісті серця втиснуть його, тоді у чудовому цьому пригнобленні він злітає вгору та підносить чисті та щирі молитви Богові. Про те, що молитви, піднесені зі скорботою, бувають особливо почутими, засвідчує пророк. У скорботі моїй взивав і почув мене. Псалом сто дев'ятнадцять, один. Отже, будемо дратувати совість і будити в душі скорботну пам'ять про гріхи, щоб удостоїлась вона бути почутою, тверезою, бадьорою, щоб її волання сягнули небес. Ніщо так не проганяє від нас лінощі й недбалість, як болість і скорбота, які збирають розум докупи і повертають його у себе самого. Хто так сумує і молиться, той після молитви матиме в душі велику втіху. Скупчення хмар спочатку потьмарює повітря, а коли піде з них дощ та зникнуть накопичені пари, тоді повітря знову стає чистим і ясним. Так само і душевна скорбота, доки перебуває всередині нас, затьмарює наш помисел, а коли виснажить себе у слізних словах молитви і вийде назовні, тоді робить у душі велику ясність, спускаючи в розум молільника, мов промінь, думку про Божу допомогу.
Чи хочеш молитися уважно? Зроби так, щоб твоя молитва виходила з глибини душі, як дерева, які пустили вглиб своє коріння, не зламаються і не викорчуються навіть під натиском тисячі вітрів, оскільки глибоко і міцно вкоренилися в землі, так і молитви, піднесені з самої глибини душі, як надійно вкорінені, тягнуться вгору, і жоден підступ помислу не зможе їх спокусити. Приклад цього нам наводить пророк, мовивши про себе: «З глибини взиваю до Тебе, Господи», Псалом сто двадцять дев'ять, один. Оглядав я збройницю переможців, намагаючись зрозуміти, яка зброя приносить рішучу перемогу. Чимало зброї я там бачив, і кожною можна здобути блискучу перемогу. По-перше, бачив я чистий піст, цей меч, що ніколи не притуплюється. Потім бачив я дівство, чистоту і святість, це лук, який пускає гострі стріли в серце лукавого. Бачив і убогість, яка зневажливо відкидає срібло і всяке майно, цю броню, яка захищає серце від загострених стріл диявола. Помітив там любов, цей щит, і мир, цей твердий спис, від яких сатана тремтить і тікає. Бачив бдіння, цей панцир, молитву, ці лати і праведність, цю легку військову колісницю. Та коли я розглядав все це озброєння і міркував, яке з них найміцніше, побачив я огорожу смирення і збагнув, що нема нічого міцнішого від нього, бо жодна зброя ворога не може його пробити, і лукавий не в змозі взяти його приступом. Тому, якщо бажаєш отримати перемогу у боротьбі, яку ти ведеш, то шукай собі захист за огорожею смирення, за ним ховайся і не покидай цього захисту, і тебе не захопить в полон хижак. Не покладайся надто на іншу свою зброю, щоб не уразив тебе лукавий.